Підрив Каховської ГЕС, ракетні атаки ворога на територію України, підготовка до контрнаступу. Про це і не тільки сьогодні у нашому контрнаступальному дайджесті ТРО Медіа. Отже, ворог здійснив підрив дамби Каховської ГЕС. Ми бачимо, що пішла вода через шлюзи. Зараз на сьогоднішній день відомо про те, що йде підтоплення як лівобережжя, так і правобережної частини. Йде евакуація українських громадян, які знаходяться на правобережній частині Херсонщини. Вживаються заходи для забезпечення безпеки там. Чому це ворог зробив? Насправді дії абсолютно є прогнозованими, оскільки були ризики того, що окупант заклав вибухівку на дамбу Каховської ГЕС ще в момент свого відступу і в момент своєї втечі після звільнення українськими військами Херсону. Для чого це було зроблено? Відповідь очевидна. Вони бояться і дуже остерігаються українського контрнаступу. Це дуже помітно по діям російських військ на різних напрямках, про які ми ще поговоримо, але, звичайно, спершу про Каховську ГЕС. І що це означає? Це означає те, що, на превеликий жаль, будуть підтоплені українські села, українські міста, громади, які проживають нижче по річці після підтоплення ГЕС. Це означає, що русло стане ширшим, і на це розраховував ворог. Тобто ворог розраховує на те, щоб не дати можливості українським військам проводити рейди з правого на лівий берег Дніпра, використовуючи човни і катери. Річ у тому, що українські сили напередодні проводили ряд заходів і доволі таки успішні рейди по виходу на лівобережжя, знищення артилерії, знищення засобів ППО, знищення, проведення диверсійних заходів, знищення складів з боєприпасами тощо. Це, звичайно, природньо не влаштовує російського окупанта, і вони здійснили ось цей підрив для того, щоб ускладнити або взагалі унеможливити такі рейди українськими військами, які були дійсно доволі таки успішні. Я думаю, що в майбутньому ми багато ще дізнаємося цікавого про те, як вони проводилися, ким і якої ефективності і результатів було досягнуто в результаті цього. Ми можемо констатувати на сьогоднішній день, що ці дії свідчать про акт відчаю у окупанта, тому що вони реально бояться просування українських військ. І таких актів відчаю, я передбачаю, може ставати набагато більше. Вони ставлять під загрозу цивільне населення, вони будуть вчиняти акти терору. Найгірше для нас, звичайно, це те, що вони знову ж таки можуть включити шантаж в тій чи іншій формі щодо Запорізької АЕС. І це привід для всього світу звернути увагу, що з державою-терористом треба боротися додатковими засобами, санкціями проти Росатома, додатковою зброєю для України, підтримкою усім світом, щоб зрозуміти, що так не можна себе поводити в 21 столітті, що це є фактично держава-терорист. Якщо подивитися на інші напрямки, зокрема на півдні, то ворог дуже інтенсивно занервував за попередні кілька днів.
Тому що, бачите, їм не подобається, що знищується їхня артилерія на окупованих теренах півдня. Їм дуже не до вподоби, як наносяться удари по території окупованого Бердянська, по Мелітополю, Токмаку і Маріуполю. А чому? Тому що там зосереджені сили їхніх резервів, які передбачені для протидії українському контрнаступу. Тобто це ті сили, які мають стояти по лінії фронту і захищатись. Захищати фактично їхні позиції. Відповідно, там знаходяться склади зі зброєю, боєприпаси, і, звичайно, що знешкодження їх, знищення їх – це є ослаблення ворога на окупованих територіях, і це, звичайно, слід розглядати не інакше, як безпосередньо підготовку до контрнаступальних дій українськими силами оборони. Тому окупант так нервує. Помітно ще й інше, як вони нервують. Вони нервують через те, що зросла кількість знищеної артилерії. Це можна подивитися і побачити у зведеннях Генерального штабу України. Тобто, вочевидь, знищення артилерії ворога теж можна розглядати як підготовка до контрнаступальних дій, оскільки саме на них, на артилерію окупант робить акценти з точки зору проведення своїх захисних дій. І, звичайно, що їх знищення ослаблює можливості ворога. Крім того, повідомлення, які лунали з російського боку про те, що український наступ іде, про те, як вони, значить, відбивають його героїчно і так далі, це ніщо інакше, як теж певні акти відчаю, я поясню чому. Справа в тому, що ми бачимо, що українські війська час від часу проводять такі рейди, розвідку боєм, і це відбувається на різних ділянках фронту, від Сватова, починаючи, закінчуючи в районі Гуляйполя-Оріхового. І це, звичайно, турбує ворога, тому що я би виділив досить важливий аспект у наших сил – це маневровість і швидкість пересування. І це дуже важлива ознака, і це наша перевага, одна із переваг над ворогом. І ось ці удари, ось ця розвідка боєм одразу в кількох місцях, по кільком напрямкам, ну, вона фактично їх кидає в паніку, тому що вони до кінця не можуть зрозуміти, чи це вже те, що називається проривом їхньої лінії оборони і буде далі йти контрнаступ, чи це щось інше. А це розвідка боєм, перевірка їхньої готовності, лінії оборони, плюс те, що називається турбуючим вогнем, або те, що називається їх постійно тримати в напрузі і в незнанні, звідки, з якого ненацька почнеться ось той самий наступ. І це досить важливий аспект, тому вони так нервують. Щодо ситуації на фронті, ми можемо побачити, що Бахмутський напрямок залишається і далі одним із найгарячіших, і там є успіхи в українських військ просування на флангах, це на північному і південному.
А це означає, що битва за Бахмут триває, це по-перше. А по-друге, ми можемо констатувати, що операція із взяття в оточення російського угруповання ворожого військ в Бахмуті, вона триває, вона продовжується українськими військами. Помітно, що на тлі від виходу вагнерівців з Бахмуту не поспішають туди заходити регулярні російські підрозділи, вже є десантники, але це природньо, тому що їм тепер складно закріпитися. І тепер для них досить, скажімо так, складно буде утримувати позиції безпосередньо в Бахмуті за цих умов, тому що як тільки з'явиться українська артилерія, міномети, цей весь вогневий вал буде скерований на окупанта в Бахмуті. Їм доведеться або там помирати, або звідти виходити, або здаватись в полон. А от щоб звідти вийти, я думаю, їм не вийде, тому що українські війська в перспективі можуть закрити ці шляхи відходу. Тому там битва за Бахмут триває. Подивитися на інші напрямки північний, ворог намагається атакувати і наносити удари інтенсивні по Куп'янському напрямку. Так само вони намагалися прориватися в районі Сватового Кремінної, але нарвалися на оборонні редути українських військ і, в принципі, там нашим силам навіть вдалося покращити тактичне положення. Це дуже важливо. Так само інтенсифікуються бойові дії в районі Мар'їнки, де знову ж таки російські війська не полишають спроби прориватися, але ці всі атаки блокуються. Я би розглядав ось ці атаки на Куп'янському і Мар'їнському напрямках з точки зору того, що ворог прагне відтягнути наші сили і відволікти від Бахмуту, тому що вони бачать, що втрачають фланги, і це буде мати нищівні негативні наслідки для них. До речі, помітно, як в російському інформаційному просторі тема Бахмуту фактично зникла. Немає ні побєдобєсія, ні святкування якихось там перемог. Про Бахмут не говорять, говорять про інше. А це природньо, тому що вони розуміють, з чим зараз вони зіткнулися. Зіткнулися з тим, що ця їхня так звана перемога була пірова. І зараз будуть пожинати плоди. А плоди будуть в тому, що доведеться все ж таки дуже важко з боями, вочевидь, Бахмут залишати. До речі, якщо ми говоримо про Бахмут, то досить цікавий інцидент трапився з командиром 72-ї бригади, яка діяла на південному фланзі в районі Бахмуту. Справа в тому, що цього командира, подполковника, захопив ніхто інший, як вагнерівці, як Пригожин. Уявіть собі, що фактично один військовий підрозділ нерегулярних військ, терористична організація захоплює командира регулярних військ. І вони його допитують, і в ході допиту, чому вони це опублікували. А ось це цікаво, тому що там цей підполковник каже, що вони замінували шляхи відходу для вагнерівців, і більше того, коли вагнерівці намагались розміновувати, вони по ним стріляли.
Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що один ворожий підрозділ російський обстрілював інший. А це можна трактувати ніяк інакше, ніж громадянська війна. І те, що триває, це є проявом атаманщини, яким дуже часто лякав Путін, говорячи про приклади України. Але в самого, що відбувається? Тут, як ні інакше, підходить вислів «посієш вітер, пожнеш бурю». І це стосується Росії і тих процесів, які відбуваються. До речі, про громадянську війну і те, що відбувається в Росії. Продовжується рух повстанських російських сил на території Білгородської області, або, як дехто це вже називає, Білгородської Народної Республіки. Бої тривають, ми бачимо, що відбувається з Шебекіно, постійно повітряна тривога в районі Білгорода, там, за інформацією їхнього губернатора, працює ППО. Цьому Росія не може дати раду, силовики не можуть фактично встановити повноцінний контроль за російською територією. І ми бачимо, що рух РДК і Легіон Свободи Росії можуть набирати обертів, популярності, до них можуть приставати нові послідовники, і їх зіткнення подальші з російськими силовиками, потенційно, можливо, і з вагнерівцями, або об'єднання з іншими підрозділами неминуче, що буде призводити до розбрату, сум'яття і сіяти ось ту саму смуту в лавах ворога, що є дуже важливо з точки зору нашої майбутньої перемоги у війні. Це той самий другий фронт, про який так активно говорили, і той, можливо, 2917 рік, який ми чекаємо. Дуже важливо те, що продовжується допомога Україні зброєю. Я би виділив заяви міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, який сказав, що Україна вправі захищати суверенну територію, як забажає, і що норми міжнародного права не забороняють, в тому числі нанесення ударів по території Росії. Тому я би так хотів сказати всім, хто говорить про те, що якісь скандали можуть бути, що начебто в когось зброю побачили американську, іншу на Білгородщині, вони не матимуть жодних наслідків. Захід нас дуже добре розуміє, дуже добре розуміє, що відбувається, і Росія з Путіним дістала настільки всіх, що потрібно протидіяти. Тому я думаю, що публічно можуть говорити одне, не публічно аплодувати і дякувати. Дякую вам. Це все на сьогодні. Ми будемо відслідковувати ситуацію і інформувати вас в майбутньому. Залишайтеся з ТРО Медіа.